Ті, що в формі, святкують. Нині правоохоронці Львівщини відзначають своє професійне свято. 20 грудня минає 22-га річниця Дня міліції. Однак офіційну частину провели заздалегідь, скромно і без зайвої помпезності. Найкращих працівників служби відзначили грамотами, орденами та грошовими винагородами. Вітали міліціонерів і новини.
Він мріяв стати військовим або міліціонером. Тарас Макогін розповідає, його з дитинства приваблювали форма і погони. А ще, як приклад, старший брат – правоохоронець. Мрія здійснилася. Зараз хлопець вже другий рік працює інспектором патрульної служби. А мріє
В майбутньому та хочеться займати якісь високі посади.
стати генералом, наприклад.
Стати це також стати і генералом.
Те, що обрав саме таку професію, не шкодує і Андрій Падяк. Ба більше, його слідами пішли і два сини. За 30 років служби у чоловіка чимало досягнень та здобутків. Однак це не головне. На першому місці – захист та охорона громадян.
Міліцейські будні тяжкі, від кожного нас вимагають професійного високого рівня, зразкової дисципліни, і ми завжди повинні бути готові допомогти тим людям, які впали в біду.
Наша служба небезпечна і важка. Такими словами описують правоохоронці свою роботу. Проте їх розуміє не кожен.
В міліції України служать чиїсь сини, чиїсь доньки, чиїсь брати, чиїсь батьки, щоб суспільство з порозумінням до цього відносилося. В першу чергу хоча б того, що міліція – це частина свого народу. І піддаючи нас в деяких випадках жорсткій критиці, іноді необ'єктивній, ми би хотіли, щоб ті негаразди, котрі у нас є, висвітлювалися об'єктивно.
Без зайвої помпезності напередодні 22-ї річниці Дня міліції найкращі працівники служби отримали грамоти, ордени та грошові винагороди. А за особливі заслуги ще й зірки на погони. Марія Цеца, Олексій Рапіта. Новини.